Ось сьогоднішній наш збір. Зараз трішки пробіжимося по сортам. По сортам. А тут мені пройти навіть ніяк. <laughs> Так. Так, так, так. Ну, це Ольба. Це вже відкритий ґрунт. Це ось дивна, ось така. Ось така гарна. Так, трішки зібрали купчихи. Ось такі. Є більша, є менша. Дуже великих нема, тому що стрес отримувала полуничка. Тепер див, е, русонівка ось така гарненька. Вчора збирали, сьогодні знову. Так, це у нас лія цукрова. Такі кругленькі. Це Сандра. Ось так я придумала, щоб не путатися. Так, це клері. Це теж у нас дивна. Ось тако. Такі перчинки смачненькі. Долі у нас видала Озія взагалі. Дуже величезні шедеври. Ось такі. Ось. Ось. Ось такі. Дивіться, яка ягода. Просто шикарна, здоровенна, гарна. Це далі, долі, долі Омі. Це теж, це теж Озія така. Це Клері. Ну і в основному, звичайно, Ольба. Ольба ще десь є. Зараз. І ще є Алегро. Ось. Ось тако Алегро. Ось така ягідка солоденька. Так. А це у нас. А це у нас невідомий сорт, який від Володимира. Я його так намічаю, щоб знати, що це не Ольба. Бо вони трішки схожі. І у нас закінчується вже теплична. Ще, можливо, якийсь раз-два буде збір і все. Нас збирали багато, дякувати дівчаткам, що мені допомогли.
Ех, велике дякую їм, бо я б, звичайно, з чоловіком стільки не зібрала. Тож, гарні в мене помічниці. Зібрали сорок, сорок чотири ящика, здається, так. Наче так чоловік казав, ну я вже не пересчитувала, ну багато. Не знаю, як ми будемо вміщати їх у машину, ну я думаю, умістимо. І завтра їдемо на ринок, на базар. Думаю, в неділю зробити вихідний, не буду їхати. Нехай підспіває. Теплиці ми гарно визбирали, а ґрунт тільки починає стигнути, тож пробіглися трішки, позбирали, що починає стигнути. Ну, а далі вже на тій неділі, я думаю, вже буде тепло і буде, будуть більші збори вже на вулиці. О, забула ще сенсацію показати, а де ж воно у мене? Це ще ж треба її знайти. О, ось вона. Ось вона стоїть, на мене дивиться. Ось вона. Ось така сенсація. Ось вона. Такі бомбочки. Гарненькі. Це ми на соломі збирали воно. І ще й соломка попала. Тож, гарний урожай. Але теплиці закінчуються. Тепер головне, щоб не було затяжних дощів, щоб полуничка не почала гнити на вулиці. А ці не бризкала. Думаю, що пронесе в основному у мене першорічка. Тож там, я думаю, гарно буде провітрюватися. Ну, а там, де двохрічка у теплицях, то відходів дуже багато. Ми сьогодні викинули два п'ятнадцятилітрових відра полуниці, яка підпечена, підгнивша, із сірою гниллю, просто е, такі цяточки є, вже починає підгнивати. Тому завжди, я завжди собі говорю, треба обробляти, а внутрішній голос каже, що не треба обробляти, пронесе. Ну, <laughs> не завжди проносить. Але на першорічки я вам скажу, що дуже мало порченої, в основному на двохрічки. Тому будемо переходити на однорічку, однозначно. Навіть чоловік в цьому році вже зрозумів, що треба однорічку висаджувати. Тоді буде гарна ягода велика, крупна і менше відходів. Звичайно, роботи набагато більше, але ж все себе оправдує. І просили показати свою Джолі. Ось така вона. Ось така в мене Джолі.
Ось тако. Йогітка. Ось тако. Ось. Минулому році були гребішочки, в цьому році такі. Ось такі йогітки. Це ґрунт. Ось такі. Ось такі чашелистики. Ось такий листик. Така вона Джолі. Але ще її не збираю. Нехай ще набирається смаку.